Діти, послухайте казку. Жив собі хлопчик на ім'я Марко. Він був добрим і щирим, але часто забував казати чарівне слово «дякую». І ось одного разу, коли він заснув, йому наснився дивний сон. У вісні він опинився на стежці, де було написано «Країна дякую». Він там зустрів стареньку бабусю, яка несла важкий кошик яблук. Хлопчик допоміг, а бабуся усміхнулася. «Дякую, хлопчику». Від її слів кошик став легким, а яблука засяяли золотим світлом. Потім він побачив маленьку дівчинку, яка загубила іграшку. Марко знайшов і віддав. Дівчинка промовила «Дякую». Коли Марко нарешті дістався до країни, його зустрів король вдячності. Тут живуть ті, хто знає силу добрих слів. Кожне дякую – це ключ, що відкриває серце людей. Марко побачив, як мешканці країни дарували одне одному усмішки, квіти й добрі справи. Прокинувшись, він зрозумів, слово «дякую» – це справжнє чарівне слово. Відтоді він завжди його казав, і світ навколо став теплішим і добрішим.